Hello guys, how's it going? All right, thanks. Трошки змінився наш формат привітання. Сьогодні ми використали одне з популярних питань How is it going? Дослівно воно означає, як воно просувається. Та й в українській іноді замість «як справи» ми просто можемо запитати «як воно?». А у відповідь тоді кажемо «та нормально, та так собі, та піде». Тож і варіанти відповідей наші починалися не з I am, як зазвичай, тому що я не питала how are you doing? В моєму питанні не прозвучало you, ви, а я питала how is it going? Як воно? Тож і відповідь починається з воно. Воно добре, воно непогано. It is. Тож звертайте увагу на цей момент, коли хтось з вами вітається, чи в питанні привітальному є you, чи питають it, how's it going? Від цього буде залежати початок вашої відповіді. Ну а ми рушаємо до мовленнєвої розминки. Перш ніж почати вимовляти звуки, ану давайте гарно розім'ємо наше обличчя, так наче ви тісто робите. А потім порухаємо кожним м'язом. А тепер можна починати. Закриті склади, короткі звуки. А, Е, И, О, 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 И, Е, А. Повторення робимо так само, як минулий раз. Складаємо коротенькі речення. Замість простого слова кажемо «це» і називаємо слово. І тут не забудьте про артикль «е» або «н», які означають один. Ми з вами в попередніх випусках обговорювали, коли артикль треба, а коли його не можна вживати. Потрібен він перед кожним іменником. Тож пригадаємо перше слово. Так, щойно я казала про артиклі, але жодного артикля не вставила. Це що, помилка? А ні, хоча pip – це означає зернятко, слово перекладається як зернятко, а слово skip ми перекладали як стрибка, хоча це означає, дія, стрибати взагалі-то. Але в контексті, в якому ми вивчали, ці слова написані з великої літери, тож це імена дівчаток. А імена – це власні назви, а власні назви пишуться без артиклів.
Тому їх там і не було. Будьте уважні. Наступні два слова у нас, пам'ятаєте, будуть в множині. Близнята та посмішки. Ми знаємо, що в однині речення у нас починалося з it is, воно є. А як починати в множині? Якщо воно – це однина, то відповідно множина – це вони. А вони англійською they з нашим звуком the, the, they. І вже беремо не is, а беремо are. They are. Множина – це не один, а отже артиклів «е» або «н» тут не буде. Тож складіть наступні речення, назвіть ці слова. Так само, як ми скорочували it is до it's, they are можна скоротити до they're. Таким чином речення прозвучать they're twins, they're greens. Наступні слова. Не було ні it's, ні their, тому що win – це дієслово. З дієсловом ми так речення не побудуємо. Без артикля в нас пішло слово big, тому що це прикметник, а прикметники з артиклями не вживаються. Переходимо до звуку О і відповідних слів. Складіть речення. Знову ім'я, тому ніякого артикля. Lost може бути як минулою формою дієслова, так і прикметником собака, який загублений. Тому артикль не беремо, кажемо просто it's lost. Він загублений.
Так, fog – це іменник, а артикль ми не взяли. Чому? Розгадка знову-таки криється в перекладі артиклю. Артикль «a» або «an» означає один. А це означає, що його можна порахувати. Одна собака, дві собаки. Один магазин, два магазини. Одне поліно, два поліна. Тут буде артикль. Але один туман. Так само, як дощ, повітря, сніг, так само і туман порахувати не можна. Це зрозуміло, коли туман вкриває землю, поштучно його навряд чи ви порахуєте. Тож це незлічуваний іменник. Не можна сказати один туман, два тумани, три тумани. Тож, оскільки це незлічуваний іменник, артикль ми поставити один не можемо, тому кажемо просто it's fog. Чудово, ми повторили, закріпили, тепер можемо рушати до наступної літери. Це літера Uu, це закритий склад, який дає нам звук А. Правильна вимова, пам'ятаєте, язик ваш пригинається додолу і корінь трошки навіть відтягується назад. А. А. Широко рота ми не відкриваємо, посмішки не робимо. Просто відкрили ротика, загнули язика. А. А. Окей. Ідемо до читання. Від сьогодні ми з вами трошки змінимо принцип читання. Зміниться він в тому плані, що деякі звуки ми не будемо відокремлювати, а будемо вимовляти разом. Поїхали з першого слова. П. А. П. Pop. R. A. N. Run. S. A. N. Sun. D. A. G. Dog. D. A. K. Duck. L. A. K. Luck.
B. A. G. Bug. Sl. A. G. Slug. Translation. Переклад. Обговоримо його. Pup. Це цуценя. Більш загально вживана форма буде puppy. А pup – це більш розмовна, між собою. Run вживається як дієслово бігати. Але також a run може означати забіг, як в ролі іменника. Англійська – це така мова, одне і те саме слово під різним кутом може означати різне. І якраз наявність артиклів a, an або the допомагає вам визначити, чи перед вами дієслово, чи іменник, чи перекласти слово як бігати, чи перекласти його як забіг. Sun. Здогадалися, сонце. Dug. Це минула форма дієслова dig. Копати. Ми з вами казали, що як в українській теперішній час копаю, минулий копав, відбувається якась зміна в закінченні дієслова. Так само і в англійській, щоб утворити минулий час, треба зробити якусь зміну. Ось тут в нас така зміна і відбувається від слова dig – копаю до слова dug – копав. І пам'ятаєте, ми казали, як важливо не оглушувати закінчення. Слово dog, г, г з дзвінким г, і наступне слово duck, яке означає качку. Хто трошки старше, той знає мультперсонажа Дональд Дак. Дональд Качка, насправді його звати. Тож, щоб гарно було чути, де в нас слово dog, а де слово duck, треба не оглушувати закінчення. Г – це г, к – це к. Наступне слово luck. Luck – це удача. Щоб побажати удачі, англійці можуть сказати good luck. Bug – це жучок. У нас є bug – повзучі, які жуки, і є bug як помилка в комп'ютерному коді. Вони також називаються bugs. Там жучки і там жучки. І слово slug означає слимак. Зараз всі ці слова ми ще разочок потренуємо, читаючи віршика. Послухайте вірша і прослідкуйте по тексту. Poppy the Pup had a run in the sun. Then she rolled in a hole she had dug. Her friend Dilly Duck thought it very good luck when she spied a big bug and a slug. Перекладемо, що ми прочитали.
Poppy – цуценя. Бігала на сонці. Дослівно у нас звучить had – мала, a run – забіг. Мала забіг. In the sun мається на увазі, що поки сонечко гріло, вона по цьому сонечку бігала. Потім вона скотилася в яму, яку викопала. Had dug – викопала раніше. Її друг, качка Ділі, думав. Це минулий час слова think. Think, а минулий час thought. Багато літер, мало звуків. Перші дві літери TH дають нам звук Th, другі дві літери дають нам звук O, Tho. GH мовчать, не читається всередині слова. Читаємо останню T. Thought. Thought. Тож її друг, качка Ділі, думав, що це дуже хороша вдача. Це дуже хороша вдача. Коли вона... А, вибачте, Ділі – це теж дівчинка. Значить, вона думала, що це дуже хороша вдача, коли вона вислідкувала великого жука і слимака. Слово spy означає шпигувати. А тут у нас в минулому часі spied – вислідкувати. Дослівно вишпигувала собі жука і слимака. З цього віршика, якщо ви уважно придивитеся до дієслів, які я озвучила, можна помітити, як утворюється минулий час в англійській мові. Деякі слова повністю змінюються. Наприклад, слово have – мати стало had – мав, мав забіг. Слово dig – копати, ми казали dug, змінилося на викопала. Слово think – думати змінилося на слово thought – думала. А інші слова, такі як roll – котитися, стало rolled з закінченням ed. І так само слово spy, трошки зі зміною закінчення, там де y, стало spied з закінченням ed. Ті дієслова, які мають закінчення ed, вони називаються правильними. Чому правильні? Тому що, в принципі, багато там змінювати не треба. Ed в кінці дописали і все, у вас минулий час. А оті дієслова, які змінюються нестандартно, ми вже з вами знаємо слово sit і sat. Тепер знаємо dig and dug. А ще знаємо слово lose і lost, губити і загубив. Отакі дієслова називаються неправильні, тому що не вгадаєш, як вони зміняться. Неправильні дієслова зазвичай поміщаються в таблицю неправильних дієслів, і їх треба просто завчити. Ну, а ми повертаємося до віршика. Давайте прочитаємо його слово за словом. Poppy. The. Pop.
Had a run in the sun. Then she rolled in a hole she had dug. Her. А ось тут варто звернути увагу на вимову. Вибачте мені на слово, це не her. Це х, е. Без посмішки, без скукоження, язик додолу. Е. Х. Плюс наше х, яке на видоху. Х. Her friend Dilly Duck thought. Спробуйте з язиком, язик th. Thought. It very good luck when she spied a big bug and a slug. Прочитаємо тепер рядочок за рядочком. Poppy the Pop had a run in the sun. Then she rolled in a hole she had dug. Her friend Dilly Duck thought it very good luck when she spied a big bug and a slug. А тепер прочитаємо вірша так швидко, як ви можете. Poppy the Pop had a run in the sun, then she rolled in a hole she had dug. Her friend Dilly Duck thought it very good luck when she spied a big bug and a slug. Good job! That's all for today. See you later, guys. Goodbye.